Привіт. Свят, ну зачекай, ну я маю тобі дещо сказати. Це важливо. Свят! Я не можу без тебе, ну зупинись, а? Та пофіг. Мені всюди чується тільки твій голос. Я в кожній дівчині бачу тебе, Свят. У мене такого ще ніколи не було, я клянусь тобі. Я кохаю тебе. Кохаю так, що в мене стріха їде. Ну я прошу тебе, ну давай сходимо в кіно, погуляємо десь. Тільки не жени мене. Я з Пашкою поговорю, він все зрозуміє. Я розумію, але вона мені вже більше не потрібна. Квіти. Тобі.